Окрім обміну полоненими, московити передали Україні і тіла загиблих наших воїнів, але двадцять із них виявилися росіянами, іноді навіть із російськими паспортами. Скільки часу триватиме експертиза, сказати важко, але таким чином, каже президент, Росія хоче переконати світ, що її військових загинуло менше, ніж українських, що не є правдою. Зеленський заперечує, що під час масованих ударів московити знищили системи «Петріот». Жодна із цих систем П П О не була пошкоджена, а десятки шахедів збивають перехоплювачі. Цей інструмент точно працює, каже президент. Українських виробників пообіцяли фінансувати Німеччина та Канада. Серед країн, з якими домовляємося про спільне виробництво зброї, номер один – Данія. Є позитивні згоди із Норвегією, Німеччиною, можливо, із Британією. Хоче також долучитися і Литва. Цього року на підтримку українського оборонно-промислового комплексу знайшли сорок три мільярди доларів. На наступний хочемо домовитися із партнерами про виділення для нашого оборонного виробництва двадцяти п'яти сотих відсотка від їхнього В В П. Бо Україна – це частина безпеки Європи. Чи розраховує президент на зустрічі з Трампом на саміті НАТО? Принаймні цього дуже хоче генеральний секретар Рютте, каже Зеленський. Україну на цьому саміті цікавить також зустріч лідерів коаліції охочих. Ну а з президентом Трампом готові говорити про купівлю патріотів як частину укладеної угоди про надра. Щодо чуток про можливу відставку уряду, якби я стовідсотково вирішив міняти прем'єр-міністра, каже президент, я передусім сказав би про це йому, а вже потім журналістам. Такої розмови не було, принаймні поки. Володимир Зеленський каже, що дуже поважає Дениса Шмигаля, особливо за роки повномасштабної війни.